Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, я анонсував топ нововведень так для українців. І дуже почали сипатись питання пенсіонерів, а що ж нам робити простим пенсіонерам, так, що нам готує наша держава. І от на основі саме ваших коментарів я вирішив зробити е, таку підбірку, тобто топ, що саме чекати пенсіонерам. Е, ну, ось, в самому найближчому часі, не колись там в майбутньому, не там від якоїсь, коли щось приймуть, а от саме в найближчому часі, що вже має відбутися. І відразу забігаючи наперед, скажу, що більшість тих нововведень все-таки приємні. Вони там щось збільшують, там якісь поправки, які полегшують життя пенсіонерам. Але, звісно, є й такі, які на частину пенсіонерів вплинуть не дуже приємно, а на іншу частину зовсім неприємно, там вплоть до забирання усіх виплат. Про них також обговоримо, ну, щоб усі аспекти, а не лише там позитив, так? Щоб ви були в курсі усіх подій, як завжди, на Народній Думці. Тож долучайтеся, кнопочка підписатись під відео, і так ви будете отримувати оцю всю інформацію в зручній формі самі перші. Зараз, перш ніж почати вам розповідати усі новини, хочу анонсувати ще одне нововведення. Ну як не нововведення, я вже таке робив. Воно дуже чудово себе зарекомендувало. Так, ви отримали дуже багато корисної і потрібної вам інформації, вирішили багато питань. Знову давайте це зробимо. Тож, знову запускаю марафон запитань. Передивитесь це відео, якщо ще лишаться якісь питання, то під відео в коментарях не соромимося, пишемо в коментарях під відео після того, як переглянете це відео, так, тому що, може, тут уже є відповідь. І я виписую їх, групую. Той раз це в мене були три таких величезних файла, в яких були виписані питання, потім по групах переносилось. Ну, коротше, є над чим попрацювати, але головне, щоб це привесло пользу, користь, так, для народу, тому що думка народна, користь для народу, давайте працювати разом. А тепер давайте розбираємося, що ж там готується для пенсіонерів. Перше, чого варто очікувати, це збільшення пенсії з першого червня. Так, червня вже дадуть пенсіонерам значні добавки працюючим пенсіонерам. Про це я говорив сто разів, ну якщо хто ще не чув, просто нагадую, так, що ви отримаєте от уже буквально там через декілька цих днів, так, тиждень і трішки, уже солідну добавочку до пенсії відразу за попередні місяці, з квітня місяця починаючи, і потім кожен місяць будете отримувати уже збільшену пенсію.
Це хорошо. Далі, вперше в історії України, такого ще не було, це вперше таке практикують, індексація, е, липнева індексація пенсії, саме індексація тієї пенсії, яка не збільшувалась ще ні разу там за часи незалежності, тобто яка вона була нарахована, така вона й тягнулася. Е, саме через індексацію вона не збільшувалась, тому що вона не була прописана. Мова йде про спеціальні пенсії, і з першого липня вони будуть проіндексовані. Це пенсії держслужбовців, пенсії науковців, пенсії, які працювали там в закладах освіти і науки. Оце все воно ніколи не індексувалося. Зараз же ж мають його вперше в історії проіндексувати на дев'ятнадцять і сім відсотка. Тобто так само, як відбулася звичайна індексація пенсії в березні місяці, коли е, значна частина пенсіонерів отримала підвищення, і деякі доволі немаленьке підвищення, і ті, які отримали мінімальну пенсію, отримали оцих чесних двадцять відсотків добавочки, так? Незважаючи на те, що в багатьох ця пенсія була підтягнута вже, ну і навіть на ті підтяжки нарахувалася добавка. Тепер так само пройде і для людей, які отримують спеціальну пенсію, і вони також отримають підвищення. Тож, дорогі мої пенсіонери, вітаю, нарешті про вас згадали, так нарешті якась справедливість відновлюється. І суть цих спеціальних чи спеціалізованих пенсій залишається так, що ви їх чесно заробили. Наступний нюанс, який уже запрацює злітку, це автоматичне призначення пенсії і е, призначення пенсії, можна сказати, заднім числом. Тобто з дня вашого виходу на пенсію, а не тоді, коли ви написали заяву. Раніше як було? Три місяці пройшло, все, пенсія призначається з того дня, коли ти написав заяву. Зараз президент України ініціював таку програму, і людям, які внутрішньо переміщені, які проживають на захоплених територіях, які проживають на звільнених територіях, які постраждали внаслідок війни, їм пенсія буде призначатися з дня виходу на пенсію. І навіть якщо у вас зараз там вона не оформлена, або ви не маєте можливість її отримати, тому що проживаєте десь там, де йдуть бойові дії, або на захоплених територіях, то потім вам віддадуть усю суму. Тобто пенсія вам призначиться і перерахується з дня вашого виходу на пенсію. Ось така, таке нововведення, яке коригував президент особисто, для того, щоб люди, які не можуть це зробити через такі важкі часи, потім отримали їхнє чесно зароблене.
Далі, оформлення пенсії онлайн без відвідування пенсійного фонду як такого взагалі. Також вже це можливо на порталі пенсійного фонду, на сам портал я залишу посилання. І десь в найближчих відео знову розкажу, тому що там багато чого змінилося, добавилось, об'єдналося, так, тому що всі ці сервіси об'єднуються в якусь одну таку велику базу. То я вам наново розкажу, як там цим всім користуватися, як зареєструватися, як перевірити вашу пенсію, як перевірити стаж. До речі, це можуть робити не лише пенсіонери, а й прості люди, яким ще до пенсії ого-го скільки, можуть уже заходити і дивитися, що там в них, да, де звідки капає. І дивитися, чи платить за них зараз їхній роботодавець податок, чесно, чи їм просто, може, просто роблять і навіть не розуміють, що їм стаж не рахується. Тож, можна оформити пенсію онлайн, подавши таку заявку. І, до речі, скоро це можна буде зробити із субсидією, також потім розповім як. І тепер це розповіли про все приємне, а тепер от в цю бочку меду додаємо ту ложку, як то кажуть, дьогтю. Ложка дьогтю заключається в масовій перевірці пенсіонерів, про яке я розповідав раніше. Тут лише зауважу, що це буде автоматична перевірка. І для кого вона небезпечна? Також я вже розповідав. Ну, по-перше, для людей, які нечесно отримують пенсію, то її якби вріжуть взагалі. Там, хто собі купив якусь інвалідність, так, ну, все залежить від того, наскільки це нечесно, правильно оформлене, так. Бо буває таке, що ти знаєш, що нечесно, знаєш, що не повинен, не повинна та людина отримувати. А вона собі отримує, бо в неї там не підкопаєшся, по бумажкам все так чітко прописано, да, що, як то кажуть, комар носа не підточить. Но мова зараз все-таки про тих, хто так на скору руку це все робили, а це більшість, і для них от злиття цих всіх баз вилиється в те, що їх, ну, викриють. Але попадуть під роздачу і звичайні пенсіонери, в яких там є якісь проблеми в документації, про які вони, можливо, навіть не знали. І ніхто не знав. Но потім, коли це все буде цифровізуватись, переноситись в базу, звірятися, воно, на жаль, випливе там буквочка, циферка, щось розмите, так. І тоді прийдеться доказувати це все якби знову. Якщо у вас є якась додаткова інформація або якісь запитання по цій тематиці, то не соромимося, задаємо їх під відео в коментарях, так, питаємо. Я з радістю на ті, які знаю відповідь, тому що я теж, ну, нереально знати відповідь на усе, так.
Тоже не все тут розумію до кінця, але постараюсь відповісти вам максимально вичерпно в наступних відео саме по ваших запитаннях. Знову, знову відкриваю такий марафон запитань, як у нас це було там восени, так, тоді було відповідь дана більше ніж на тисячу запитань в таких трьох обширних відео. Знову так починаємо робити і не соромся, питаємо. І обов'язково розбираємося з усім саме народною думкою усіма разом.